Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас буде відео про схему сонячного інвертора. Розберемо, як, з чого вона складається. І я спробую вам пояснити, які блоки за що відповідають. Ну і взагалі поговоримо про схему і спробуємо відремонтувати ще один сонячний інвертор, а саме pow H V на три і два кіловата двадцятичотирьохвольтовий. От. Відразу скажу, що відео буде довге, нудне і, в принципі, я не дуже мастак розповідати. Ну, є як є. Отож, приступаємо. А відразу скажу, схеми під відео не буде точно, тому вся інформація, що є на ноутбукові, що ви бачите, користайтеся нею. Отож, із чого складається сонячний інвертор, пройдемось по схемі. Перше, зверху у нас вхідний і вихідний модуль чи частина схеми. Ну, назвемо це блок. Так, у нас заходить двісті двадцять, стоять варистори, стоять резистори. Із двісті двадцять у нас нейтраль йде через два резистора, йде на ен це це, а фаза йде через діод, випрямляється, і два резистора йде на ел це це. ен це це і ел це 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 у нас вони йдуть, виходить, до, до оптопар, які е, запускають, дають, е, дають дозвіл на запуск дежурного блока живлення, основного блока живлення. Тобто відразу напруга з двісті двадцять йде на оптопару. Тобто, ну, відповідно, якщо тут немає двісті двадцять, оптопара не запуститься. Тобто це, це так зрозуміло. Е, що в цьому блоці ще є? Є резистори, які йдуть по шістсот шістдесят п'ять К маркування, які йдуть на плату управління. По цим резисторам плата управління визначає, чи є, чи, ну, чи присутня, чи відсутня напруга. Тобто оптопара в нас просто дежурочку запускає, а по цим резисторам вже визначається, чи є, чи немає напруги на вході з мережі.
До речі, деякі пояснення можуть бути не, неправильні, тому уважно фільтруйте те, що я говорю. Відповідно, у нас тут ще є реле, яке комутує, вмикає вихід інвертора, ну, типу байпас. Одне реле байпас, друге реле це просто вихід. Друге реле в нас вмикається, оце реле в нас вмикається, коли запускається генерація від інвертора, а це реле вмикається, коли у нас йде режим байпас, тобто проходить через нього повністю. Зайшло і вийшло на вихід. Ще на схемі є, якщо, наприклад, напруга проходить, на виході є напруга, да, от стоять резистори ер сто двадцять вісім, ер сто тридцять один, ер сто двадцять чотири, ер сто двадцять сім, які з виходу дивляться, чи є на виході напруга. Тобто на вході і на виході напруга з резисторів знімається. На виході ще у нас є токовий трансформатор для вимірювання струму, струмовий. Вимірюється струм навантаження безпосередньо в режимі байпас або в режимі, коли йде генерація від акумулятора чи від сонячних панелей. З цією частиною схеми зрозуміло, тут і конденсатори, фільтри, то таке, в принципі, це зрозуміло все. Єдине, що доповню, що релюшки управляються з плати управління, відповідно, одне реле управляється просто на транзистор, подається сигнал, а друге реле подається на транзистор сигнал, а тут чомусь так наплутали, зробили ще якийсь чи типу чи стабілізатор, чи щось, щось типу того. Чи плавний якийсь запуск, щоб, швидше за все, це схоже на плавний запуск якийсь. Що не відразу вмикається реле, а через якийсь проміжок. Так, рухаємось далі. Далі у нас, наприклад, зайшла напруга двісті двадцять, пішло вниз, пішло на блок перетворення. пе ве ем-конвертер, так підписав, підписала людина, яка малювала дану схему. До речі, хотів би подякувати, не знаю, хто автор, але, ну, в принципі, п'ятдесят відсотків роботи вона зекономлює по часу. До речі, по самій, по принципу роботу, роботи сонячного інвертора скажу, що він як може енергію закачувати в одну сторону, так само і в другу сторону через одні ті самі компоненти. І, в принципі, ті самі компоненти, наприклад, транзистори, можуть виконувати різну функцію. Якщо, наприклад, у нас йде зарядка з мережі, то у нас е, е, Транзистори виконують, якщо йде зарядка з мережі, ну, напруга з мережі і йде режим зарядки від мережі, то оці транзистори вони виконують функцію транзисторів. Вони перемикаються і енергія поступає на силовий трансформатор. Зараз покажу, де силовий трансформатор. Так, вибачаюся, не відео не про те. Силовий трансформатор потім. Е- спочатку у нас прийшло двісті двадцять і вмикається дежурка. Ось наш блок живлення. Відповідно, блок живлення зроблений на мікросхемі ю сі тридцять вісім сорок п'ять. Е- запускається вона або з кнопочки ми можемо вімкнути, або при подачі мережевої напруги ен це це, ел це це, або при подачі від сонячної панелі ес це це вхід. Е, кожен з цих входів якби комутує, запускає, е, ну, типу, оптопари виконують ту саму функцію, що і кнопочка. Вони дублюються. В принципі, про те, що вімкнена кнопочка, у нас оптопара ю одинадцять відповідає. Тобто, коли кнопочку ми вмикаємо, у нас ю одинадцять бачить, що вімкнулася кнопка або прийшла напруга і подає сигнал процесору, щоб він там, ну, розумів, що у нього щось відбувається. Так, запустилася дежурка, з'явилися у нас напруги на виході. Е, мінус дванадцять, плюс дванадцять і плюс п'ять вольт. І, відповідно, у нас ще запускається от така от штука. В даному інверторі написано був soft start. У нас, ну, взагалі в інших інверторах трошки по-другому. Ну, в даному інверторі принцип схожий з іншими. Е, запускається блок попереднього заряду електролітів. Е, тобто не відразу у нас починає працювати е, силові транзистори і напруга закачується в трансформатор. А спочатку у нас плавно піднімається напруга на бус-шині до триста там, якихось вісімдесят вольт, наприклад. От, і потім уже запускається вже в роботу основна там силова частина. От, е, ну, як я вже говорив, намагався розповісти, особливістю даних інверторів є те, що Якщо у нас йде енергія з акумулятора, то у нас використовуються компоненти транзистори як транзистори. А якщо йде енергія, наприклад, від мережі, то вже ті самі транзистори використовуються лише їхні внутрішні діоди. Ну, я показую не в цьому місці, де вони. Наприклад, от якщо у нас е, повишайка, от у нас транзистори, які від акумулятора енергію закачують в силовий трансформатор, то ось ці транзистори виконують роль транзисторів, коли працює від акумулятора. А ось ці транзистори при роботі від акумулятора просто виконують функцію, у них працюють діоди. Чому так? Один раз було, що я просто впаяв сюди звичайні транзистори без діода, і напруга на бус-шині, ну, її просто не було. Вона була, але вона просідала там буквально за декілька секунд і падала до, до нуля. Тобто, відповідно, і в іншому напрямку. Якщо сюди заходить у нас бус-шина, да, транзистори працюють, а ці транзистори просто виконують роль діодів для зарядки акумулятора. Подивимося, що тут у нас є цікавого. Цікавого тут у нас е, резистори е, мегаомні, які йдуть на е, плату управління. Е, шостий контакт і п'ятий контакт. Ну, в принципі, я думаю, що ці резистори, вони просто виконують роль контролю наявності напруги. Але саму напругу, ну, не знаю. Через мегаомники, а можливо через мегаомники. Я думаю, що це вже конкретніше знає виробник. Ну, стоять резистори, які просто з них контролюється, чи є напруга на вході інвертора від акумулятора. Ще цікавинкою є те, що е, ось цими двома блоками керує одна і та сама мікросхема. тридцять п'ять двадцять п'ять, е, відповідно, е, все відбувається синхронно. Так, тоді у нас ще є е, зарядний, е, зарядний блок, який відповідає за зарядку акумулятора. Це той самий п'ятий транзистор зверху. От чотири верхніх транзистора у нас ось тут знаходяться, а після них іде п'ятий транзистор, п'ятий, який виконує роль зарядки. Біля, біля цього п'ятого транзистора знаходиться діодик, і біля цього транзистора знаходиться шунт із резисторів ес ем де-шних. Після чого сигнал йде на опто, не опто, йде на операційний підсилювач О П нуль сім Д, і звідти вже через двадцятий контакт на плату управління.
Так, ще що тут у нас є? У нас є ем пе пе те-шка, блок ем пе пе те. Е, працює, в принципі, схоже на зарядку. Е, так само транзистор, е, діод. Е, ну, тільки трошки по-другому воно все виглядає. От, ну, схематично схожий він. І сигн-, і токовий трансформатор, який видає сигнал на О П нуль сім Д на операційник, і знову йде на, на плату управління, на двадцять третій пін. Тобто тут, в принципі, якби теж все зрозуміло. Е, на вході з панелей ось у нас оці резистори, які дають сигнал на оптопару ес це це, щоб запустилася дежурка. Так, є схема контролю вентиляторів. Три провода, три дротика, плюс-мінус дванадцять вольт і третій контакт, який йде жовтий для визначення обертів. В деяких інверторах визначаються оберти прям, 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 от прям вони, там швидкість міняється і воно визначається, а в деяких інверторах просто контролюється. Ну, точніше, я думаю, що воно просто, просто контролюється, чи є, чи немає сигнал. Кожен вентилятор окремо, тому, в принципі, обманути, ну, можна з одного вентилятора, наприклад, подати датчик, а другий вентилятор вже управляти окремо. Або взагалі якось можна обманути. Так, що тут ще є? Комунікаційний порт з розпіновкою ер джі сорок п'ять і ком двісті тридцять два. Ну і є блок контролера з платою управління. Тут просто роз'ємчик, якби автор, той, хто малював цю схему, не змальовував. В принципі, там, там деталі побільше, то розібратися там набагато складніше. Так. Ну що ж, далі буде ремонт. Спробуємо відремонтувати, спробую відремонтувати подібний інвертор. Ось такий ось pow mr на три і два кіловата на двадцять чотири вольта. Що по несправності, щось він там вибухнув, чи від сонця щось працював, вибухнув по сонцю, після чого його спробували відремонтувати, деталі замінили, воно не запустилося. І деталі назад випаяли, якби так він до клієнта і потрапив. В принципі, зараз спробую на основі тієї схеми пояснити, де що знаходиться. Ну, якось так. Так, дежурка у нас тут. Ось цей трансформатор — це дежурочка. Е, стабілізатор.
сімдесят дев'ять дванадцять мінусову напругу, е, трансформатори е, струмові, трансформатори тока. Цей трансформатор тока на, йде на сонячник, наскільки я пам'ятаю, на ем пе пе те-шку. Е, блок плавного запуска конденсатора, трансформатор, діодик і резистор. Оцей резистор, якщо у нас тут коротке, він трошки попахує інколи. Ну, це таке. Так, бачу, не всі транзистори випаяли. Лишили нижні чотири штуки, які виконують роль діодів або транзисторів. Ну, дивлячись, куди йде зарядка. Ось цей п'ятий. Тут раз, два, три, чотири. І п'ятий транзистор з діодом. Це у нас типу комутаційний, ну, точніше, це зарядний у нас е, зарядний блок. До речі, слабке місце даних інверторів — мінімальна компоновка, взагалі схемотехніка дуже простенька. І ось цей трансформатор, після того, як погоріло все, оцей трансформатор буває теж виходить з ладу. Частенько. До речі, якщо буде вам цікаве відео, то я, в принципі, можу е, розколупати інвертор і перевірити геть по ножкам режими, режими по, по напругам, якщо вам цікаво. Так, перше, що бажано зробити, це виняти плату управління і підключити її до ю ес бі, щоб перевірити, чи запускається у нас екранчик. Тому що інвертор ковиряли, я не знаю. Е, може бути що завгодно з ним. Так, екранчик пустився. Б'є помилочку, першу по вентиляторам нічого страшного, це добре. Процесор не гріється сильно. Ну, в принципі, якби нормально. Можна тут вже сказати, що процесор живий. Це від того, що я пальцями його там зачіпаю, то він так якби перезавантажується. Так, подивимося, що тут ми маємо. Одну оптопару міняли. Тут паяно, це понятно, зрозуміло. Ось, до речі, знаходяться оптопари, які відповідають за, за вмикання дежурки від різних входів. Від сонця, від мережі там, чи від акумулятора. От. Так, ну, в принципі, все більш-менш цивільно. Бачу, що не дуже так сильно він подовбаний. Майстер був дуже акуратний, як на мене.
Ну, почну з перевірки компонентів. Зараз перевірю резистори, мілочовку. Саме головне перевірити резистори, там, де транзистори погоріли, чи ціленькі. А, до речі, бачу, один ось поставили ввідний. Ну, це таке, да. От. А потім уже можна буде запускати, йому дати якесь живлення, напругу там двадцять чотири вольта і подивитися, як він відпрацює. Так, до речі, от і допомогла схема. Я б сказав би, ось цей резистор, що замінив попередній майстер, він просто опаяв там, не знаю, якийсь там щось він показує, але щось він отаке от показує. Зараз чекайте секунду. А, ні. один і два кілоома показує. Резистор у нас тут ер тридцять дев'ять, ер сорок два. От, а по схемі вони у нас по двадцять ом мають бути. Обидва або один на десять ом. Ну, відповідно, тоді і транзистори працювати не будуть, так як живлення буде просідати, ну, ну прям капець. Це було свідомо, чи це якби помилка е, майстра, в принципі, не суть важливого. Головне зараз замінити його і спробувати запустити. При цьому якимсь дивним чином до мене прилип ось цей резистор десятиомник. Де він взявся, геть не, не знаю. Мабуть, з попереднього ремонту. От. Я його сюди якраз і приліплю. Щоб не думали, що це все підстава, чи це щось я придумав. Просто інколи буває везе на такі штуки. Так, придивився уважніше. І як бачимо, тут у нас ідуть е, типу затворні резистори і, і діодик там для закривання, для розряджання затвору. От. То така от штука, бачу, тут є, тут є, тут є, а тут у нас не вистачає. Розумію, не вистачає одного, не вистачає діодика, не вистачає резистора, але й не вистачає ще й цього резистора. То якби виходить, але, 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 да, він тут стояв. Я просто не побачив, що він тут стояв. На камеру це видно. Отже, тут випаяно було. Ну, далі, в принципі, все на місці. Так, відразу попереджую, ця штука, коли вона вмикається від акумулятора і випаяні е, силові транзистори, вона все одно намагається запустити е, високовольтну шину і заряджає цей електроліт. Тому навіть без транзисторів ця штука небезпечна. Тому що тут триста з чимось вольт, і якщо черконути або притулитися, воно, ну, щепоне файно. Так, спробуємо запустити. Я вже раз запускав. Так, типу йде на запуск, ініціалізація.
І п'ятдесят восьма помилка, це нормально. Це значить, що у нього все в порядку. Так, а це для наглядності напруга на високовольтному електроліту. Електроліті. При цьому, як бачимо, жоден транзистор не впаяний, крім сонячного діодика, по-моєму. Да, діодик впаяний сонячний. І напруга при цьому, ну, присутня. Так що може щепонути, можете ненароком десь покласти плату, і вона закоротить. Тому будьте обережні з цим моментом. Так, тепер по транзисторам, по сигналам. Е, ті, що від акумулятора, транзистори, верхнє плече ось такий от сигнал. Це якби окей все. Ну а з нижнім щось трапилося і там сигнал ось такий. Е, транзистори ставити з різними сигналами, ну, не то, що не бажано, а це не є гуд. Тому треба нижній сигнал вирівняти. Нижнє плече. Що я побачив? Відсутність одного з транзисторів к'ю дев'ятнадцять. І судячи зі схеми, це у нас два ес а десять двадцять. Ну, так як в мене на даний момент таких транзисторів немає в ес ем де-шному корпусі, я взяв ка те вісімсот чотирнадцять ге. Він, е, наскільки я пам'ятаю, чи сто чи вісімдесят вольт, е, сотня вроді колектор база, а вісімдесят вольт колектор емітер. То, в принципі, от так от його і припаяю сюди. Тим більше задача не поремонтувати даний інвертор, а спробувати запустити, а поремонтувати це вже другорядне. Якщо ж ви ремонтуєте, то робіть це обов'язково гарно, красиво, чітко, так як має бути і правильно. Ось таким чином я відновив транзистори, впаяв як-небудь. Е, ну, це для перевірки, тому, в принципі, це не критично. Зараз спробую запустити, подивлюся, чи взагалі є якась реакція на транзистори, можливо, якийсь згорить. Ну, попередньо сигнали я тут порівняв, тут нормальні, тут у нас теж нормальні, і тут всі нормальні сигнали, такі як мають бути. Як завжди, окуляри і вперед. Не запускається щось. Так. І вимкнулося. Так, ще раз.
Ну, наче щось є напруга, але не всі плеча працюють. А ні, працюють. Наче нормально, двісті двадцять. Споживання один і дев'ять ампера. двісті двадцять на виході маємо. Зараз підключу осцилограф і подивимося, яка осцилограмка на виході. Так. Ну, в принципі, нічого. Осцилограма така, як має бути. Ну, тепер можна узгоджувати нюанси і ставити чи не ставити транзистори. Як би так. Ну, таке от відео вийшло коротеньке. Якщо вам цікаво буде якісь там заміри по платі індуктивності, параметри трансформаторів, режими по напрузі на виводах, по струму, які мають бути напруги там по операційниках. Пишіть в коментарі, я постараюся все це зробити. Якщо ж не цікаво, ну, то мені роботи й менше. Дякую всім, що переглянули відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!